У нас сьогодні сонечко світить, але скажу вам, що писали плюс чотири сьогодні, але холоднувато. Вітер дуже холодний, тому якщо будете виходити кудись, одягайтесь тепленько. Всіх вітаємо з Святим Валентином, бажаємо вам гарного настрою, гарного дня та мирного неба. Мої хороші, нас сьогодні в Полтаві обіцяли, по погоді дивилася, плюс п'ять, але дивлюся, в нас ставочок підзамерз, і там сидить рибак, два рибака. Зараз вам попробую підприблизити. Он, бачите, ловить рибку, не боїться. Не боїться людина, що вона там може нирнути, пірнути. Ну, в общем, ловлять рибку. Зараз хочу вам показати трішки місто з іншого боку, якщо буде гарно видно. Так, мої хороші, ось наше місто з іншого боку. До речі, хотіла вам розповісти, як говорять, трішки похвастатись. На Святий Валентин чоловік подарував мені новий телефон. І зараз я знімаю на нього і хочу вас запитати, якщо буде не важко, чи змінилося щось в самому, в самій, в самому, коротше, <laughs> поки виговорю українською, в самому качестві відео. Якщо вам буде зручно, напишіть, будь ласка. Так, зараз на три секунди малишко вставила. Оце, дивіться, це обривчик. Вечором, як світиться місто, тут так гарно. Романтика, в общем, треба тут поставити лавочку, столи чи стіл, і можна ходити на побачення. Отак видно у нас місто гарно, таке як в ямки. І напишіть, будь ласка, як вам, мені здається, набагато краще, не здається, а має бути набагато краще качество. Так тільки звук може бути поганий, бо я ж вам говорила, що вітер. Красота. І зараз хочу вам ще засняти е, чортове колесо, як на нього говорять. Так, мої хороші, ось такий краєвид видно з наших країв. Хочу вам показати. Новенький телефон покаже краще засняти. Ось бачите, кругленьке це оглядове колесо і прапор України. Флагшток також видно від нас. Якщо не помиляю, помиляюся, справи будівництво велике, це Свято-Успенський собор. Бачите, тепер новеньким телефоном я можу приближати і показувати вам півміста. <laughs> Якось так, отак у нас видно. О, доброго раночку, моє сонечко. Маня проснулася.